Тут Людмила Вікторівна, диви. І м'якенький. Скільки просили показати, який в мене мотоцикл. Так дивіться. Все, поламався новий трактор. Яка густюща піна. Можна цукерки возити. Що у вас тут?
Грибний сезон.
Це будуть отакі гриби. Коротше, всі, всі щось роблять. Собівартість олії у нас. Наливаємо солькою, притрусили і... А, смак дитинства. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. В сьогоднішньому відео поїдемо зробимо олії. Повезу вас разом з собою, покажу олійницю, ну, якщо дозволять показувати там. А взагалі зараз е, ми робили вже олію з нашого насіння. В нас, в общем, в сусідньому селі класна олійниця. Е, там, де роблять саме смажену або як олію зі смаженого насіння. Вчора робили ми, їздили оцією машиною. І сьогодні треба зробити, але зробимо партію більшу, тому що людям, нашим покупцям сподобалася олія дуже сильно, вона ось так виглядає. І відправляємо по новій пошті. Посилання на нашу групу в Viber, звісно ж, можете знайти у описі до цього відео. Робимо додану вартість нашого насіння з нашого поля. Отака горка у нас насіння соняшника. У цій гірці двадцять тонн, ну вже, мабуть, дев'ятнадцять. Це приблизно, це не точно. Тому е, з-, робили ми пару раз, набирали в мішки, везли, але в мішках ми там трошки клопітко, ну, треба на спину нагрузка і мішками трохи незручно. Ось ось макуха. До речі, макуха також ми продаємо її. Е, це макуха із смаженого насіння, і вона дуже пахуча, ароматна, дуже класна рибакам. Також там в групі продаємо. Ну, є замовлення і мішками замовляють. Е, та й ціна в нас, ну, обикновена. Сиродавленої олії макуха вона менш ціниться, вона там по вісім гривень, по дев'ять гривень. Ми її залишаємо там, де робимо, е, олію із свого насіння, зробили. І за переробку залишаємо макуху там. Тут же ж потрібно забирати макуху, тому є також хороша, якщо рибаки є у нас, тому користуйтесь. Возили ми мішками і зараз хочу навантажити на прицеп і відвести тракторним прицепом. Ну і тим більше нашим глядачам ця олія сподобалась. Але перш за все треба помити піти прицеп. Тому зараз е, не тільки прицеп, а й трактор. Підемо помиємо. Плануємо помити трактор, е, повеземо тракторним оцим прицепом. Е, дивіться, прицеп у нас отакий от ен те ес один, ен те ес три, одноосний до трактора. Там є можливість зважити на ваговій, потім відтаруємо і все. Але після возіння земельки у нас трошки він грязний. Ну, щоб олія була максимально чиста, і повеземо з цим ось трактором Spike Т К дев'ятсот чотири. Можна було б навантажити цим навантажувачем, але ми навантажимо маленьким трактором, тому що там якраз ковш причеплений. І треба вже орати скоро, плуг іржавіє, диви.
І часник сажать. Це буде тема окремого відео про часник, да? А тут Людмила Вікторівна, диви, оселедчики їсть.
Мене знімаєш. Да, по, по лінивому я зробила.
А чо Поліна?
Бачиш, просто порізала, не замаринувала з олійкою.
Лінива жінка.
Ну, що ж ти зробиш?
Я прийшов по ключі. А я піду розмотаю. У нас є така мойка капітальна. І є класна піна. Зараз вам покажу. Ось оця капітальна мийка. Дивіться, вона класна тим, що вона автономна. Нам не треба розмотувати розетку сюди двісті двадцять вольт, ні триста вісімдесят, нічого. Можна мити техніку навіть в полі. Ми робили таке, коли гній возимо. Прямо десь там, де гній вивезли, там привезли бочку води, підключились і помили. А також із розетки двісті двадцять вольт ми такої потужності не візьмемо. В кума отакий от мотопед, дивіться, боксер. І оце приїхав і покинув. Як же я люблю мотоцикли, якби ви знали. Ну цей мені маленький.
Хай прогріється.
А так не їхатиме? А скоростя тут як?
Всі вниз.
Всі вниз, да? А, це я вже другу включив. А як назад вернуть? Ага, перша. Прикольний. Зато економний, скільки? І м'якенький. Скільки бере?
До двох літрів.
До двох літрів? У мене шість. Просили показати, який в мене мотоцикл. Так дивіться. Білий. Білий мотоцикл у мене. Так. І зверніть увагу, комфорт. На дворі як дерчить, а ось о, закрив і тут тихесенько, гарнесенько. Можна. І все легенько включається. Та ти що? Так, трошки припіднімемо прицеп, щоб водичка стікала. До речі, стосовно мийки, користуємося отакою піною Сенатор Active, тут ще й преміум написано. Реально класно. Я не пам'ятаю, по-моєму, по-моєму, така каністра щось около двох тисяч гривень коштує. Вже ми користуємося нею та років двадцять точно. Такої каністри дуже надовго вистачає. Ось тут схема розбавлення. Якщо, ну, тракторі така техніка дуже забруднена, розводимо його один до шести і користуємося пістолетом для нанесення піни. Піна дуже густа, коротше, зараз подивитесь. І можу порекомендувати цю піну, тому для вас також в тому числі залишу посилання в описі до цього відео. По-моєму, ще й знижка от по промокоду є. Е, користуйтеся і погнали мить трактор. Мийка дуже потужна, тому користуємося насадкою із найбільшим фронтом, щоб і краску не позмивати. Уже й сонечко вийшло хорошо, бистренько висохне прицеп. Запускаємо мийку дуже високого тиску.
Зверніть увагу, яка густюща піна. Дивіться, як вона спліває. І це ми витратили. Тут було менше, ніж пів балона, і залишилось десь одну четверту балона витратили для того, щоб запінити оцього всього трактора. Та все, трактор чистий, прицеп чистесенький, можна цукерки возити вже. А ще ви просили показувати всіх, то я вам зараз покажу, чим займаються наші жінки. Так, наші жіночки, особливо Тетяна Вікторівна, вона зараз займається е, грибним ділом. Що у вас тут?
Грибний сезон у нас.
Грибний сезон. Ось, дивіться, тут гриби. Це що буде? Отакі, да?
Мариновані, да, такі.
Оце будуть отакі гриби. Це, е, як воно, польські, да?
Поляки.
Поляки. Дивіться, дуже смачні, просто бомбезні оці грибочки. І вже і на... А це буде сушені, да, наверно?
Так, це будуть сушені. А білі грибочки заморожу на жульєн.
О, заморозяться на жульєн. В общем, все як має бути. І будемо сушити в отакому дегідраторі. До речі, ви запитували, який порекомендуєш дегідратор, то я оце вам, мені Роман з Kitchen Line, ось його номер телефону, е, порекомендував оцей, і ми ним дуже задоволені. Зручний, невеличкий, отакі от решіточки з нержавійки. Можна сушити все. І, до речі, книга з рецептами йде в комплекті на українській мові. Там просто від овочів, фруктів і так далі все можна сушити. І дуже класно получаються також джерки. Ну, ми масово у коптильнях їх коптим, е, сушимо, а для домашнього використання також, е, якщо у вас невеличкі кількості, то такий дегідратор підійде. Тому користуйтеся. А, і ще головне, по промокоду Вовка Брус безкоштовна доставка обладнання по Україні. Тому в різних інтернет-магазинах може бути ціна, е, в принципі, однакова, а тут ви виграєте безкоштовну доставку. Е, Kitchen Line – це інтернет-магазин професійного обладнання для кухні. І, до речі, стосовно грантів, хотілося б вам нагадати, у інтернет-магазині Kitchen Line можна скористатися, тобто використати грантові кошти. Е, ще є час до Нового року, хто, в кого є вільні кошти, грантові і так далі, можете там корист-, ну, можете там цим скористуватися.
Кіченлайн, кіченлайн, чіченлайн, кіченлайн. Сто раз сказав.
Ну так, е, а що, я, я ж рекомендую, і дуже багато купують і дякують. Так що не треба казати, що сама реклама. Kitchen Line – нормальний магазин. Тим більше по промокоду Вовка Брус знижка, безплатна доставка. Це просто, ну, це супер. А Сергій Миколайович займається, готує десь площу під часник. А ви часник посадили? Пишіть в коментарях, нам дуже цікаво. І скільки ви садите часнику зазвичай? Ми садимо часнику багато, тому що е, часник це йде в ковбасу. Ковбаса набагато добріше. Так, Сергій Миколайович загрібає сидерати. Оце отака площа буде.
Та це так, на око.
Така, чим ти мотоблоком ковирять будеш, да?
Конечно. А на що? Орать.
Ну, все одно треба буде орати. Весь город орати не будемо. Давайте я вам знову екскурсію. Да, вони ж там продають трохи цибулю зелену, да? Я бачив, на пучки ще трохи залишилось. Придбати нашу продукцію і навіть зелену цибулю можна в описі до трансляції. Ту, блін, в описі до відео є посилання на нашу групу в Viber. Е, ти нагрузиш прицепик е, цього? Хай підсохне, я зараз помию ще машини. Ці.
Да, ти ж підніми, я хай підняти.
Я підняв, я поставив там напроти двору. Про, ну, воно не дуже проти сонця. Та висохне. Коротше, всі, всі щось роблять. Один я хожу з камерою, знімаю тільки. Все, перемив усе. І кадіка помив, і пежа помив, і трактор помив, прицеп сухий. Треба ще до точку до борта вішати, так що трошки спішим, бо олійниця може закритися. Так, заїхали задки, бо місця багато нема. І Сергій Миколайович вже пішов грузити, отак через задній борт будемо.
Все, загрузилися. Зараз Сергій Миколаївич підшкребе, підмете, і я поїхав, бо я ж довше їхатиму. За кадіком прицеп для макухи і п'ять бочок. п'ять. Ну там погано, що макуху вручну набирати треба би. Масу тільки чікс, головне не забудь виключити. Так, доїжджаємо, ось ось ця олійниця. Трактор хорошо, бистренько біжить. Зараз Сергій Миколаївич, до речі, ніяк не дожене мене. А мені треба донкрат для того, щоб зважити. О, хтось робить он олію, бачите? Зараз ми на оцих ось вагах зважимося, потім відтаруємося і будемо знати, яка вага нашого соняшника. Заплатимо за переробку, ну там далі будемо їхати назад, я вам розповім, що по чому виходить зробити олію в нас тут в Гельмязові. Контора, Товмлин. Добрий день. Це знову я. Дзвякнув Сергію Миколайовичу, кажу, піддай газу, бо треба вже важить, а його нема. Зараз подивимося, бо може прийдеться знімати. Ну, коротше, зараз важимо, давай донкрат. Що там, нулі? Дивились? А скільки тонн це ваги? десять тонн. Завод Армалит. Все, заїжджать? Заїжджай, Сергій Миколайович. Я мигалку включив, щоб як фахівець їхати.
О, якраз використаємо ці штуки. Хорош. Фіксуємо колесо. А яйкове гніздо. Да?
Доска коротка.
О, все, освободилось.
Хай цей живоля.
А?
Хай подивиться, що ми не чіпали.
Да, йдіть дивіться.
три шістсот.
три шістсот. три шістсот зараз їдемо, якось висипаємо, а тоді будемо дивитися. Не те повертаєш, да?
Не понял.
Ну вже хай так буде.
А?
Да, ми будемо все одно зараз піднімати.
Давай, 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 давай ще. О, алло, первостко. Стой! Не спіши, бо посипеться. Стоп! Стоп!
Все, висипали. Набагато легше, ніж мішками. Так, тепер опускаємо.
Да, да, йди дивись.
Дивіться, чи ви не будете?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Тона двісті вісімдесят прицеп. дві тисячі триста двадцять. Е, неповний нагрузили трохи. Так, реально класно пощастило. Тут якраз дядько Петро приїхав, він у нас на базарі торгує на відро макухою. То ми йому здали цю макуху, тобто розрахувався, получається, отримали ми на дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень продали макуху. Це нам хорошо, ми її тягати не будемо, але ви замовляйте, у нас також є макуха. Так, сімсот гривень за сто кілограм. Картою можна ж, да? Є світ? Ми ж частину візьмемо.
Ну, так, да, він з другої сторони, він напише отут.
Угу. Понял. Хорошо, если что, то можна і в понеділок приїхати до- добрати олію, да?
Тут, ну, хоч понеділок, хоч вівторок. Е, цей, е, ну, хай запише зразу ваше ж прізвище, щоб він тоді довго його не, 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 не рахував.
Понял. Угу. Понял. Понял. Майже сімнадцять тисяч за переробку, макуху продали за дванадцять. Коротше, ще в мінусах. І забираємо саму олію. Олії у нас, олії у нас сімсот дев'ятнадцять кілограм. Так. Закантовуємо. Треба е, на следующий раз взяти цю утяжку таку. Ту, поняв?
А ну візьми втяжка десь є.
Єсть?
Да, я... Ага, це теж утяжка.
Це не утяжка, це резинка.
Ну вона все одно втягує, блін.
Ну так ми ж про різні речі.
На, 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 бери.
Говоримо. Дивись, скільки олії ось тут розлилось така. М-м.
На.
А ця ще добріша, ніж учора. Я на тракторі, Сергій Миколайович, на кадіку. Диви, як я кадіка помив, диви.
Це як новий.
Диви, який, як новий.
Це аби поремонтувати.
Тепер проста арифметика. Якщо е, здать насіння, то зараз можна його здати, е, але зараз ще не сезон. По двадцять дві тисячі без проблем. Я думаю, ціна виросте до тридцяти тисяч. Ну, я б хотів так, по крайній мірі. Тому можна брати за розрахункове число, ну, я так думаю, тридцять тисяч. Було б правильно, да? І якщо тридцять тисяч плюс сім тисяч за переробку, получається тридцять сім тисяч, і вихід олії тридцять відсотків, тобто триста кілограм. Це десь триста тридцять літрів. Е, беремо тридцять сім тисяч, тридцять сім тисяч, ділимо на триста тридцять літрів, получається сто дванадцять гривень літра оцієї гельмязівської олії. І, відповідно, макухи. Макухи там трохи більше, мабуть, ніж тридцять відсотків. Коротше, із е, оцього всього, ну да, майже, ну, давайте грубо порахуємо також тридцять відсотків макухи, яку можна без проблем продати по п'ятнадцять гривень за кілограм, так як ми щойно і зробили. Ну і того получається, ну тоді давайте візьмемо не тридцять сім, а тридцять дві тисячі. Бо е, продавши макуху, переробку ми не повертаємо. Це так дуже грубо ми рахуємо. Собівартість олії у нас тридцять дві тисячі ділимо на триста тридцять літрів. дев'яносто сім гривень получається собівартість однієї літри олії. Ми її продаємо по сто двадцять гривень. Зараз розкажу чому. Тому що е, упаковка, картонні коробки, в які ми пакуємо наші посилки, ми купуємо самі. Ви, яких замовляєте, ви не оплачуєте. Це окремо рахується. Також запакувати, поїхати зробити, оце все є робота. Також е, прийнять замовлення. Коротше, виходить, що на цій олії практично ми нічого не заробляємо. Тому це в нас типу як такий акційний товар для того, щоб люди заходили, купували олію і купували ще щось. Тому у нас і є мінімальне замовлення, саме п'ятсот гривень.
Це для того, щоб просто людина не замовила одну бутилку олії, бо тоді взагалі ми в мінусах буде, будемо. Нам невигідно одну бутилку олії продавати. Тому для того і зроблено мінімальне замовлення. І людина хоче замовити одну бутилку олії, наприклад, і тоді дивиться сарделька, сосиска, сир, щось таке ще дозамовила, і якраз виходить класно. Тому для вас посилання в описі до відео і користуйтеся. Таким чином ви будете підтримувати нашу діяльність і будемо робити разом з вами отаку от додану вартість. А, ще ж забув, тара, пляшки, також вони купуються п'ять гривень, грубо кажучи, виходить пляшка пуста, е, картонний ящик п'ятнадцять гривень, і також наша робота і так далі. От, от вам і ціна сто двадцять гривень. Е, і більше всього, що на оцю смажену олію е, прийдеться зробити сто тридцять гривень. Тому замовляйте. Олійниця ця, вона побудована в шістдесяті, мабуть, роки минулого століття. В общем, вже дуже давно вона працює і технологія не мінялася. Сама звичайна, натуральна отака от технологія. Е, якщо е, взяти, наприклад, бо ви скажете, що в магазині олія дешевша, рафінована і так далі. Там же ж інша технологія, там зазвичай видобувається шляхом е, витіснення жирів різними речовинами. Ну, е, тоді вихід олії кращий, тобто більше олії можна отримати і так далі. Технологія ця дешевша і простіша. А це от е, така, можна сказати, старенька технологія. Але олія виходить дуже смачна, тому ще й досі дана олійниця, і це добре, що вона працює. У мене повний рот слини, тільки що це думаю про те, як зараз приїду, е, налью олію в мисочку, візьму шкоринку хліба і отак натисну, присолю і буду їсти. В общем, капітальна олія, дуже смачна, рекомендую вам спробувати. Нафасовуємо олію. Олія дуже зручно ось таким чином фасується. Відкрили кранік, ну вона трохи краще тече, як повніша бочка. Зараз, зараз десь отак. Це просто максимально ароматна олія. Пошли продегустуємо. Так, і тепер дегустація. Це саме головне, що в сьогоднішньому відео має відбутись. О, біленька отака тарілочка. Да, ну, цього кирпичика хлібом, наверно, зараз не знайдеш. Ну, ви в містах переважна більшість проживає, тому, до речі, напишіть в коментарях, ви з міста чи з села. І вас, вам легше знайти оту таку хлібину кирпичик. Ото я люблю, як в дитинстві. Одрізав шкоринку і далі наливаємо олію. Трошки олійки.
Єсть. В нас, дивіться, в нас є сиродавлена, ця вона така е, ніжна, з, з запахом просто насіння соняшника. І все, більш нічого тут зайвого немає. Подивіться, яка вона фільтрується набагато краще. Вона більш прозора, ніж е, ця, ця, що з смаженого насіння. Ну, тому що смажену так, таку прозору не зробиш. І отак ось. Оп. Єсть. Солькою притрусили і. А. Смак дитинства. Це просто щось, як ото машина часу повернувся в дитинство. Так оце так само. Тому замовити олію можна в нас. Ціна, в общем, я вам розповідав, сама мінімальна. Стосовно грибочків, то якраз, бачите, поки зробили олію, грибочки висохли. А, до речі, у нас тут є хоп, є світло. Дивіться, яка капітальна у нас е, сушарка. Температура виставляється час. Е, і грибочки вже, поки ми олію зробили, розлили, вже сухенькі. Дивіться. Далі, дівчата, ці грибочки в банку, під капронову кришку закривають, і вони стоять, ото рік без проблем, варять суп, суп кидають і так далі. В общем, таким дегідратором можна сушити, що хочеш. І саме головне стосовно грантових коштів, нагадую, користуйтеся в інтернет-магазині Kitchen Line і також користуйтеся промокодом Вовка Брус, отримаєте безкоштовну доставку прямо додому. І не забувайте об'єднуватись, долучатись, заходити на прямі ефіри по вівторках. До речі, буде завтра незапланований ефір, ну, планується, по крайній мірі, буде розіграш айфону. Ми також будемо проводити ефір. Е, айфон – це того чоловіка, що послав руський воєнний корабль. Збирати будемо одному із військових на протезування. Разом із Олексієм із Smart точка U A, з Романом Грибовим, можливо, Олексій Миколаївич долучиться, розіграємо в прямому ефірі цей айфон і зберемо максимально велику суму на протезування. До речі, буде айфон з підписом самого Романа Грибова. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Дякую за те, що додивились до кінця.